Не таке тепер Різдво, яке із дитинства. Діти знають тарілки, а ми знали миски. У бабусі на п'єцу макогон й макітра, як вона їх в руки брала, ото була втіха. Снігів було аж ген-ген, у рівень із хату. Готувались 2 неділі до цього свята. Прибирали у хатах, сажі вигрібали, прали штори й фіранки, звідусіль знімали. Застелялись килими із тканим малюнком, які тріпали дітиська кожен своїм бочком. У снігах ще й допотопних, в морозах з іскрою, аби пахло в хаті снігом, свіжістю і зимою. Із великих трьох гілок в'язалась ялинка, ось піску добудь відро, то була розминка. Скляні іграшки старі, а між них і нові, витинали із паперу сніжинки чудові. Як ялинку прикрашали, то усім сімейством. Без дітей це, Боже збав, щоб сталося це дійство, і гірлянда лампочки, фарбовані з пасти, і ялинка тоді пахла, аромат хоч впасти. Бабця ще в подвійні вікна вату все встеляла, і три іграшки на неї рівномірно клала, аби ще було здаля видно на дорогу, що чекають коляду до свого порогу. Готувались пиріжки із вишень і яблук, пахло в хаті тертим маком, в макітрі під фартух. Кисіль з вишень в тарілках, і пеклась картопля, пробіг смаком часничок, і мліла квасоля. Ну а ми, діти дітиська, у юрбу все рвались. У нас санки, хокеї, лижі у очах ввижались, і до хати, як прийдеш, одяг аж в бурульках. Так товклися і гасали, попід носом булька. Бабця одяг на шнурку при плиті чіпляла, який сохнув, так й до ранку таке щастя мала. І ось було так у всіх, і у кожній хаті. Всі були прості-прості, а в душі багаті. І співались колядки якось по-другому. Різдво жило відчуттям родини і дому.